Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас чотирнадцяте травня, Дніпропетровська область. Погода в нас тринадцять градусів сьогодні. Вчора теж була така собі не дуже погода. Ну, бджоли літають, але я не вважаю, що вони літають ефективно. І от у нас була, був у нас лише один там деньок такий більш-менш субота і неділя, коли бджоли могли взяти якийсь взяток. Зацвітає тут у мене горох польовий. Ну, я називаю горох польовий, це як він називається. Чорт його зна, не знаю. Так, ну от пчолка літає, ну, вона більше всього водичку літає, збирає тут. Така погодка не дуже. І зараз підемо з вами зважимо, скільки ж у нас за цей період принесли бджоли. Хоч би не в мінус. Так, я там воно рукавичку був кинув. І зараз подивимося. Так, з минулого разу я нічого не чіпав. Отут як було, так і лишилось. Так, скидаємо. Оп, видно, щось є. Понагліємо на десяточку поставимо. О, понаглів і нормально. Так. Угу. Так, ага. Давайте з половинкою. Так, ну враховуючи, що бджола не літає, можемо вважати цю половинку за ідеал. Даже багато, навірно. Ну ладно, хай так і буде. Ні, все-таки сто грам откинемо на похибку. Лучше мінус взяти, чим та ні, даже менше. Так, грам триста. Ну, допустим, плюс-мінус десь. Так, і було в нас вісім з половиною. То десь за два дня два кілограмчика. Ще вони трошки виперують, під'їдять. Ой, і все, більше в нас нічого не буде. І теоретично можна буде відбирати і щось починати качати. Ну тут відбирати в декількох вуликах, тільки це так собі. Так, ось. І не буду відкривати, бо зараз вони в сім'ї. І з цього вуличка ми будемо робити відводочок. Не відводочок, а будемо маточок виводити з нього. Зараз взяв медок, джентерський сот, зараз повтикаю в джентерський сот. Вставлю, щоб бджолки обробили його, почистили. Змажу медком. Так, і приїхав трохи маточників одібрати, пороздавати, там мене просили. І буду Сподіваюсь, в середу заключу матку. Ну, коротше, подивимося, що будемо робити. Ну, зараз іду змащувати джентерський сот і поотбираю декілька маточників. Так, ну от така в нас ситуація з акацією в цьому році не дуже. Тобто тут, ну, тут є, де, коротше, по пару рамочок, де в нас по два корпуса. І то в половини, не всіх, а в половини. Вон тут зайва і моль поїла рамку. Так, ну коротше, пішов я зараз змащувати джентерський сот. Все, всім бобра.